Дмитро Русанов був каскадером, а став оленярем. Про рогатих красенів господар оленячої ферми знає майже все. Зауважує, в дикій природі свої правила.
Це Рудік. Оце ось, оце ось. Ми його вигодували із соски, його покинула мати, первідка його привела і не, не схотіла його годувати. Ми його вигодували із соски. От він зараз такий, він важив п'ять кілограмів, зараз він важить дев'яносто п'ять. А це Нюша, ось теж самочка, оце її також покинула мати, е, тому що в неї бельмо на оці. Ця ферма створена для того, щоб відновлювати популяцію тварин, е, диких тварин в лісах України.
За словами Дмитра Русанова, кожна тварина пронумерована, щеплена та прочіпована. Особливо ретельно оленяр стежить за харчуванням.
Ну, вони їдять, е, основна їхня їжа – це монокорм, так називаємий. Ми називаємо монокорм. Там силос, сінаж, сіно, конскорма, це все перемішане в міксері. Олень в перші півтора роки він повинен отримати все, все, що можна, тому що якщо він не отримає, то він потім уже, потім уже не, не наздожене.
Керівник господарства Віктор Гала згадує, почав розводити тварин близько чотирьох років тому. Відтоді сорока особин стадо розрослося до майже семи сотень голів оленів та понад сотню ланей.
Я ну, багато разів їздив за кордоном, бачив особливо в Австрії, що там дуже багато ферм оленячих, оленів. Ну, і так придивлявся до цих тварин, і виникла така ідея, вона в голові ходила, і ти якось випадково зустрів Дмитра Русанова, розбо-, роз-, повели розмову, ну і так, ми сказати, сообщник у цьому, у цій справі вирішили зайнятися цією справою. Це вигідно з цієї сторони, а то і можна як мисливську галузь розвивати. Це все, ну, була задумка таке, панти використовують як ліки, ну це все попереду.
Подібних ферм в Україні чотири, розповідає Валентина Волик. Зазначає, їх могло бути і більше, втім на заваді стала війна та недосконале законодавство щодо таких видів діяльності.
Норми закону, ті, які діяли раніше, вони вже не діють. Якщо говорити про господарства, які є мисливськими, то зараз наразі внесені у Верховну Раду документи, які мають бути на розгляді і, можливо, полегшать діяльність, тому що розведення оленів як такого кведу у діяльності немає. Є розведення інших тварин.
Олені вже звикли до присутності людей і не бояться, розповідає пані Валентина. Щотижня до ферми приїжджає близько сотні відвідувачів. Якщо поводити себе спокійно, олені їдять з рук та дозволяють себе погладити. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко. Суспільне новини. Сумщина.